Третій рік поспіль запорізькі виші проводять вступну кампанію в умовах воєнного стану. 11 квітня завершилась реєстрація на основну сесію для участі у національному мультипредметному тесті. Однак ті, хто не встиг зробити це раніше, з поважних причин, а також ті, кому відмовили під час основної реєстрації, зможуть зробити це ще раз з 10 по 15 травня. Наразі у запорізьких вишах розпочались дні відкритих дверей для абітурієнтів. Зокрема, у Національному університеті розповіли, що для пільгових категорій традиційно надаватимуть бюджетні місця. Але на відміну від попередніх років, цьогоріч складати НМТ повинні всі вступники, як ті, хто навчатиметься на бюджетній основі, так і контрактники. Обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія України. Четвертий вступник обирає в залежності від того, з якого предмету має найкращі знання.
Я розглядаю інформаційні технології. Кібербезпека.
Кібербезпека?
Так.
Чому?
Тому що зараз багато людей роблять, так скажемо, незаконні програмні забезпечення, кидають їх в інтернет. Цим самим, ну, їх треба блокувати, щоб ніяких правопорушень там не було і щоб все було добре.
Немає вступу на контракт тільки за мотиваційним листом. Якщо це випускники коледжів, то вони можуть складати при вступі, подавати сертифікати ЗНО 2021 року чи НМТ 2022-2023 років. При вступі особливості також те, що характеризує цьогорічну вступну кампанію, пільгові категорії можуть надіслати навіть на приймальну комісію свої документи, які підтверджують право на пільгу, задля оформлення юридичного висновку. Наші юристи працюють під час вступної кампанії і надають юридичний висновок вступникам, щоб вони мали право поборотися за вступ на бюджетне місце.
З нового навчального року в Запорізькому національному університеті запроваджується змішане навчання. Для цього у закладі облаштовують укриття.
Нам вдалося зберегти авторитетний, кваліфікований, професійний, науково-педагогічний склад. У нас абсолютно підготовлена матеріальна база. Навчання буде з нового навчального року організовано як в дистанційному форматі, так і в гібридному форматі, тобто один чи два дні протягом тижня студенти будуть мати можливість навчатись безпосередньо в аудиторіях університету. Ну, це, безумовно, ті студенти, які зараз знаходяться в Запоріжжі. І готуємо більше 30 аудиторій укриттів, де будуть проходити відповідні заняття. Тобто це аудиторії, які знаходяться в укриттях.